Діти, вітаю вас на веселій математиці! На минулій нашій відеозустрічі ми з вами вчилися порівнювати предмети за довжиною. Давайте пригадаємо, як ми це робили.
Погляньте, на екрані дві смужки. Скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Так, червоного та зеленого. Давайте ми з вами перевіримо, як, яка ж смужка довша, а яка коротша. А для цього нам необхідно взяти зелену смужку і накласти на неї червону. А тепер подивіться і скажіть, яка ж смужка довша? Так, зелена. А яка коротша? Так, червона. Діти, запам'ятайте, для того, щоб довідатись, яка смужка довга, а яка коротка, треба накласти одну смужку на іншу.
Сьогодні до нас приїхала вантажівка, яка привезла нам кубики. Вантажівка одна, а кубиків багато. Давайте поглянемо, скільки кубиків я тримаю в руці. Так, один. Якого він кольору? Жовтого. Візьму ще один кубик. Якого він кольору? Так, синього. Наша вантажівка привезла нам багато кубиків. Якщо є багато кубиків, ми зможемо з вами побудувати вежу. Для цього я візьму один кубик і поставлю його. Візьму ще один кубик, поставлю його зверху. Візьму ще один кубик і поставлю його зверху. Подивіться, яка висока вежа у нас виходить. Скільки кубиків у мене в руках? Так, один. Я поставила його зверху. А тепер давайте побудуємо маленьку вежу. Поставлю один кубик. Це вежа висока, це низенька вежа. Скільки я використала кубиків? Один. А ця вежа висока. Скільки ж кубиків у нас тут? Так, багато кубиків.
Давайте порівняємо. Висока, низька. Давайте разом зі мною. Висока вежа, низька вежа. Високу вежу ми склали і брали багато кубиків, а для низької вежі взяли тільки один. Малята, спробуйте і ви побудувати високу та низьку вежі. Сподіваюсь, що у вас обов'язково все вийде. Пропоную вам пограти ще в одну гру з лічильними паличками і побудувати паркан для ігрового майданчика. У мене вийшов ось такий паркан. Тепер на майданчику буде безпечно і на ньому можна буде грати з улюбленими іграшками. А для гри на майданчику пропоную зліпити веселий круглий м'ячик.
Шановні батьки, зараз я звертаюсь до вас. Ліпити ви можете тими матеріалами, які є у вас вдома. Я використовую безпечний матеріал для ліплення – солоне тісто.
Починаємо ліпити. Беремо шматочок тіста, кладу його на долоньку та коловими рухами скочую його в кульку. Ось такий чудовий м'ячик вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас?